В країні зареєстровано понад 170 тисяч ВІЛ-інфікованих. Але про свій ВІЛ-статус, за підрахунками експертів, знає лише третина інфікованих. Існує три шляхи передачі ВІЛ. Перший – це через біологічні речовини та кров, другий – статевий, третій – від матері до дитини.
Передача через кров. При попаданні в організм інфікованої крові, при спільному користуванні шприцами та голками під час ін'єкційного вживання наркотиків, при переливанні крові, пересадці тканин і органів від інфікованого донора, при медичних маніпуляціях безстерильними інструментами.
Щоб уникнути інфікування ВІЛ через кров, необхідно використовувати одноразові шприци під час ін'єкцій, у лікарні вимагати одноразові чи стерильні інструменти. Не соромтесь попросити лікаря відкрити при вас стерильну упаковку. Якщо хочете зробити тату, пирсинг чи манікюр, переконайтесь, що фахівець використовує стерильний чи одноразовий інструментарій.
Другий шлях – через незахищені статеві контакти. ВІЛ передається статевим шляхом незалежно від виду сексу. Сексуальний контакт є найпоширенішим способом інфікування ВІЛ в Україні сьогодні. Для запобігання інфікування ВІЛ та інфекціями, що передаються статевим шляхом, використовуйте презерватив під час кожного сексуального контакту, незалежно від його виду.
Коли ВІЛ потрапляє в організм людини, він проникає у клітини імунної системи та руйнує їх. Імунна система дорослої ВІЛ-інфікованої людини протягом перших декількох років після інфікування працює порівняно добре. Більшість дорослих людей на стадіях захворювання не підозрюють, що вони інфіковані ВІЛ.
Запам'ятайте, ВІЛ не передається через повітря, під час чхання, кашлю, розмови, через піт або сльози, через рукостискання, через їжу, яку приготувала ВІЛ-інфікована людина, через поручні та перила у громадському транспорті, під час спільного користування басейном, ванною або спортивними тренажерами, під час спортивних вправ, при спільному використанні посуду, постільної білизни, через спільне робоче місце, під час парних танців, через гроші, книги та інші матеріальні речі, при спільному палінні цигарок, кальяну, через укуси комах та тварин.
Однією з найважливіших і найпоширеніших проблем, з якою стикаються ВІЛ-позитивні та хворі на СНІД люди, є стигматизація і дискримінація. Стигма та дискримінація впливають на самосвідомість людей з ВІЛ-СНІД, викликаючи у них депресію, занижену самооцінку і відчай.
Символом боротьби зі СНІДом стала червона стрічка. Вона означає: ми знаємо про проблему ВІЛ-СНІДу і ми не байдужі до неї. Зважаючи на успіхи медицини, ВІЛ-СНІД все ще залишається невиліковною хворобою.
Кожна людина має право на гідність та свободу, незалежно від стану здоров'я та її захворювання. Будьте людяними і небайдужими до оточуючих.
Сьогодні ВІЛ – це не вирок.
Люди з вірусом імунодефіциту можуть жити звичайним життям, народжувати дітей, працювати, подорожувати, тобто жити повноцінно.